Ну що, трах, бабах, білий дим, і мережа отримала перемогу. І знову кривий подовжувач вилка-вилка і забутий інвертор у час з'яви напруги у мережі зостався там включений. Маємо отакий чудовий транзистор, точніше чотири штуки, а точніше їх чотири плюс шістнадцять. Але дивіться далі, все покажу. Вітаю усіх. Клієнт приніс цей інвертор у коробочці в двох кульочках і каже, треба, щоб дуже-дуже обережно з ним поводились. Ну добре, розбираємо. Що ми бачимо? Тут шандарахнуло, драйвера пробиті, пік пробитий, процесору Вава. Ну, це можна вважати вже далі не продовжувати, але найцікавіше подивитися. чотири транзистори вісім ен вісімдесят ен шістдесят і шістнадцять транзисторів типу тридцять два нуль п'ять. На цьому ремонт закінчено, тому що це економічно невигідно. Зараз тим більш ціни пішли вниз, краще купити новий. На цьому все. Не вмикайте зустрічну мережу і не користуйтеся кривими подовжувачами вилка-вилка. Це основне. Всім пока.